Уяви, що ти маєш дуже добру новину, якою бажаєш поділитися зі своїми друзями. Ця новина така важлива і чудова, що ти не можеш дочекатись, аби розповісти її усім-усім. Євангеліє – це саме така особлива новина. Це історія про те, як Ісус Христос прийшов на землю, аби показати нам, як ставитись одне до одного. Це також історія про те, як Ісус помер і воскрес. І цим подарував нам надію на вічне життя і спасіння. Тож, коли ми говоримо Євангеліє, ми говоримо про добру звістку або добру новину про любов, надію і спасіння, які Ісус приніс у цей світ. Бо так полюбив Бог світ, що віддав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Це і є Божа добра новина, тобто Боже Євангеліє. І так само, як і будь-якою доброю новиною, нею варто ділитися з іншими. Ділитися Євангелієм або благовістити нас закликає сам Бог. Одного разу Ісус сказав учням: «Тож ідіть і зробіть моїми учнями і послідовниками усі народи». Ісус сказав це своїм учням, тому що Він хотів, аби люди з усіх народів почули добру звістку або Євангеліє. Він вважав це важливим, тому що ця добра звістка приносить людям надію, любов і спасіння. І тому він дав їм завдання йти і ділитися цією доброю звісткою з іншими. Ти теж можеш поділитися цією новиною сьогодні зі своїм близьким другом, однокласником або знайомим, з яким ви ходите на додаткові заняття. Я теж піду і розповім про Ісуса своїй новій сусідці. Бувай!